Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста двадцята доба протистояння ворогу. Новин багато. По-перше, Олег Скрипка записав нову версію «Щедрика». А його партнерами у цьому записі стали учасники берлінського музичного ансамблю «Коло Кідс», зібраного з дітей, сім'ї яких були змушені залишити свої будинки під час російської агресії в Україні і виїхати за кордон.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить мелоночка, зоря, зоря в небі сяла, свято до нас прибула. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились.
Ну а тепер по-друге, Тарабарова Світлана вирішила, мабуть, з Олегом позмагатися, бо також переспівала по-своєму «Щедрик», а відео закинула в Інстаграм. У підписі до публікації Тарабарова написала: «Щедрик від щирого серця в кожну сім'ю. Важкі, темні часи, з життя йдуть хоробрі, добрі, щирі серця, і це дуже боляче. Але ми набуваємо сили та світло на мрії. Дякую кожному за тепло і кохання. Бережіть себе».
Ай-яй-яй. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички родились, родились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря кликати.
До речі, українські зірки цієї зими переспівали не лише Щедрика, а ще й Черемшину Гнатюка. Злата Огнєвіч у білому корсеті та джинсах перетворила відому пісню «Черемшина» на запальний хіт. Відома композиція зачарувала абсолютно по-новому, адже у ній дещо змінилися рядки та додався новий куплет.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Єй!
В моєму саду сілиця на виду, бачу злу людину, то не пущу у сім'ю. В моєму саду сілиця на виду, черемшина все побачить, або я їй розкажу. В моєму саду сілиця на виду, бачу, не пущу, не пущу у сім'ю. В моєму саду сілиця на виду, черемшина їй покаже, або я їй розкажу.
До речі, шанувальникам Злати ось така версія пісні прийшлася до душі, про що вони написали у коментарях під відео. А от у Ніни Матвієнко особлива любов існує до Валерія Залужного. У соцмережах своїх народна артистка України зізналася, що не пропускає виступів Залужного та дуже вдячна йому за все, що він робить для України. Ну а генерал Залужний не зміг проігнорувати таке емоційне і тепле звернення від співачки, тому записав їй відео у відповідь.
Любий Валерій Федорович, я вас дуже люблю. Я горжуся вами. Я кожну сторіночку переглядаю, де ви говорите. Я не знаю, чому ви мені стали дуже близькі. Якби я була трошечки молодша, я б вийшла за вас заміж. Це справді, але я виходжу заміж за вашу любов до батьківщини, за вашу мудрість, за те, що ви сьогодні любите наших хлопців, що ви їм допомагаєте, що ви не тільки тил, а опора нашого сьогодення. Вклоняюся вам. Бережи вас, Боженька, і храни Боженька наші всі хлопці, наші синочки, наших воїнів і нашу Україну.
Ніна Митрофанівна, мені дуже приємно, надприємно. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви великий молодець, ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо. Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка. Дякуємо за підтримку. Ви великий молодець. Ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо.
А він такий гарний, ото він зовсім інший.
Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка.
Він зовсім інший. Ти молодий який, Господи.
Ось на такій милій ноті сьогодні будемо завершувати Тімкаст з вірою у Збройні Сили України. Разом рухаємося до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.